Друзі, мої вітання! Ви на ютуб-каналі «Відверто». Власне, готується новий, новий транш, нова співпраця з Міжнародним валютним фондом. Ми знаємо, що досі ще навіть не ухвалений держбюджет на наступний рік, в якому чималий такий дефіцит передбачається. Наскільки ця співпраця може допомогти нам покрити цей дефіцит і інші напрямки підсилити, так би мовити. Будемо більш детальніше говорити з нашим експертом. Це експерт з геоекономіки та міжнародної торгівлі Олег Саркіц. Пане Олеже, я вас вітаю і дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю, дякую, що запросили.
Що ж, Міжнародний валютний фонд погодив для України на рівні персоналу нову чотирирічну програму розширеного фінансування на суму вісім і два мільярди доларів. Наскільки я розумію, це ну, поки що такі технічні якісь консультативні, так розумію, домовленості. Далі має бути більш широке обговорення. Тобто це ще не остаточне рішення, але тим не менш, вісім і два мільярди доларів. У двадцять третьому році ми з ними, нам погодили транш, я подивилася, фінансування на розмір п'ятнадцять і п'ять мільярдів доларів. Як так виходить? Нам за два роки їх не вистачило на щось, що ми йдемо на друге коло, так би мовити?
Це додаткове фінансування, яке ми маємо отримати від наших партнерів. І ми розуміємо, що наша держава знаходиться у стані війни, і економіка, власна економіка, вона повноцінно не працює. Що таке взагалі ем ве еф і чим співпраця з ем ве еф, вона важлива для нас і для наших партнерів? Пояснюю, чому для наших партнерів. Тому що ем ве еф – це якір. Якщо ем ве еф надає нам якесь фінансування, це свідчить про те, що ми є надійним партнером, і решта країн, решта наших партнерів, вони готові будуть і надалі надавати нам допомогу фінансову. Тобто це не тільки вісім і два мільярди доларів, які нам пообіцяли ем ве еф протягом чотирьох років. Це більше ніж п'ятдесят мільярдів доларів, які ми зможемо отримати від наших партнерів, у тому числі і від Європейського інвестиційного банку, від Сполучених Штатів Америки, від країн джі сім та інших партнерів, які покладаються на думку і розраховують на аналіз саме від Міжнародного валютного фонду. Тому тут треба дивитися набагато ширше, ніж суто сума вісім і два мільярди доларів, які нам е, надають через ем ве еф.
Мгм. А на що саме ці гроші мають піти? От є якесь, не знаю, передбачення? Чи це дійсно як от, не те, що приманка, так некрасиво, можливо, слово сказати, але просто маячок для наших партнерів, от фінансуйте далі якраз ті напрямки, які нам необхідні?
Це не тільки маячок, це е, не тільки якась ознака того, що Україна є надійним партнером і що надалі можна продовжувати фінансування. Це все ж таки більше про те, про, про макроекономічну підтримку нашої держави, і ці кошти, вони можуть спрямовані, вони не можуть бути спрямовані на, е, спрямовані на військову якусь підтримку і на військове застосування.
на закупівлю зброї або зарплати військовим, але ми можемо закривати ті дири і ту нестачу, які, яку ми маємо зараз у нашому бюджеті за рахунок цих коштів, і переважно це якісь соціальні або економічні, або фінансові е, аспекти. Тобто ми можемо утримувати курс гривні, наприклад, ми можемо фінансувати соціалку, ми можемо фінансувати енергетичні наші потреби, закривати через те, що Російська Федерація б'є по енергетичній інфраструктурі. Ми за рахунок цих коштів можемо покривати саме потреби, наприклад, на закупівлю газу, тому що це є вже більш соціальним, тому що ми маємо пройти е, безпечно і безперешкодно зимовий період.
Ага.
Якщо у нас не вистачає грошей на закупівлю газу, то ми можемо використовувати е, теж ці кошти. Тому ми можемо збільшити частку ем, приділення, можна сказати, або видатків на оборону з власних коштів. Якщо зараз ми фінансуємо оборонку на шістдесят відсотків приблизно, то ми можемо за рахунок того, що ми отримуємо фінанси, які будуть нам дозволяти покрити соціальні потреби та ті потреби, які я перелічив раніше, то ми можемо більше спрямувати саме коштів на оборону нашої держави, власних коштів.
Угу. Пане Олеже, якщо ми ці гроші можемо направити на соціальний аспект, чи йде мова тут про те, що можемо підвищити заробітні плати, там, не знаю, вчителям, наприклад?
Безперечно. Безперечно, ми можемо це робити, але є базові потреби держави, які ми маємо покрити, і потім розвивати вже соціальні потреби наших громадян. І я дуже сподіваюся, що уряд дійде до того, що будуть підвищені зарплати вчителя, вчителям, лікарям і іншим соціальним групам, які держава має підтримувати, які держава має в першу чергу стимулювати.
Угу. Український уряд погодився скасувати низку податкових пільг, щоб забезпечити старт фінансування за новою чотирирічною програмою М В Ф. Це пише видання Bloomberg. Як зазначають джерела видання, Київ планує запровадити П Д В та для ФОПів із річним доходом понад один мільйон гривень та скасувати пільги на посилки з-за кордону, які нині звільнені від мит при вартості до ста п'ятдесяти євро. Чому саме ці напрямки обрані для скасування низки податкових пільг? Тут є якісь, я не знаю, розрахунки якісь?
Це вимоги від наших партнерів, і це загальноєвропейська практика. Я можу відверто сказати, що європейські країни, вони вже давно діють за цим механізмом оподаткування, і мені здається, просто взяли і зробили копі-пейст, як кажуть, і намагаються застосувати податкову політику європейських держав до України. Але треба враховувати, що ми знаходимося у стані війни, і підтримка насправді середнього та малого бізнесу, вона дуже важлива. І ці додаткові оподаткування, вони будуть тиснути. Це додаткові е, податкові навантаження на малий бізнес. І таким чином, через ці реформи, я не кажу, що їх не має бути, тому що ми маємо дійсно співпрацювати і погоджувати з нашими партнерами, з нашими донорами е, діяльність нашої держави, але все ж таки ми маємо в першу чергу чути бізнес. Уряд має чути бізнес. І коли зараз запроваджуються додаткові податкові навантаження на малий бізнес, ми бачимо, що багато насправді підприємців, фізичних осіб-підприємців, вони уходять в тінь. І детінізація насправді економіки України – це теж одна з вимог ем ве еф. А якщо ми будемо більше тиснути на малий бізнес і змушувати його уходити в тінь, то відповідно ми будемо і менше отримувати податків і наповнювати бюджет нашої держави. І таким чином, як мінімум п'ятсот мільярдів гривень щорічно – це оборудки тіньового сектору економіки нашої держави. Тому тут має бути баланс, і ми маємо співпрацювати з нашими партнерами, а не просто копіювати, наприклад, європейську податкову систему і перекладати її на українські реалії. Так не працює. Ми маємо адаптувати європейські якісь цінності і європейську е, податкову систему адаптувати під українські реалії, під військові реалії. І ми маємо зробити навпаки певну лібералізацію податкової системи для того, щоб е, наші фізичні особи-підприємці і е, малий та середній бізнес, вони навпаки сплачували більше податків. Ми маємо стимулювати їх е, це робити. І це є вимога ем ве еф. Але вона, ви знаєте, вони поставили ціль, але вони не співпрацюють, або наш уряд не співпрацює з ем ве еф стосовно того, як досягти цієї цілі. І тільки наші урядовці в синергії і співпраці з нашим бізнесом, вони зможуть донести цю позицію до Міжнародного валютного фонду, що ми маємо адаптувати, адаптувати цей шлях до цієї цілі певним чином, щоб не нашкодити економіці нашої держави, а навпаки, щоб зробити певну лібералізацію і у е, військовий час допомогти бізнесу виживати. Тому тут питання комунікації і взаємодії, як в першу чергу, ще раз хочу зазначити, уряду з бізнесом і з людьми, і уряду з Міжнародним валютним фондом та з іншими нашими кредиторами.
Пане Олеже, чи правильно я розумію, що навіть якби не було цієї співпраці з ем ве еф за новим траншем, нам в будь-якому випадку в контексті нашої євроінтеграції довелося проходити цей шлях і адаптовувати нашу митну систему з європейською, все одно довелося б це запроваджувати?
Так, рано або Рано або пізно, чи пізно ми все одно мали би це зробити. І ми будемо це робити, але знов-таки, який шлях, яким чином ми будемо це робити? Чи ми будемо це робити різко, незважаючи на позицію е, нашого населення і незважаючи на позицію наших підприємців, чи ми будемо чути підприємців і ми будемо навпаки лібералізувати наше оподаткування, ми будемо лібералізувати взаємодію підприємців з урядом для того, щоб вони розвивалися, щоб вони, ну давайте будемо відвертими, щоб вони звикали до порядку і звикали до того, що треба повноцінно сплачувати порядки, податки, щоб у них було бажання це робити. Зараз наш уряд це не робить взагалі. Зараз наш уряд відштовхує бізнес від взаємодії з е, урядом і з контролюючими органами, з тією ж самою податковою. А треба навпаки наближувати один до одного для того, щоб уряд хотів співпрацювати з бізнесом і в першу чергу бізнес хотів співпрацювати з урядом і співпрацювати з органами. Зараз цього немає.
Угу. Ще одна з вимог <clears throat> Міжнародного валютного фонду – це перегляд пільги на безмитне ввезення посилок за кордону. Наразі українці не сплачують П Д В та мито з імпортованих посилок, вартість яких не перевищує сто п'ятдесят євро. І за даними Національного банку, у січні-вересні цього року українці імпортували посилок на чотири з половиною мільярди доларів, більшість яких надійшла без сплати податків. У уряду вже раніше були спроби, кілька таких спроб переглянути цю пільгу або шляхом зменшення ліміту на вартість посилки, яку можна возити без мит, або через запровадження ліміту на дозволену кількість безмитних посилок на рік. Це теж тоді викликало різке таке, різку критику з боку суспільства, тож від боротьби з пільговими посилками відмовились. Зараз, якщо запровадимо, до чого це може призвести? Ну, критика – це одна історія.
Ну, знов таки, яким чином це буде запроваджено? Якщо це буде різко запроваджено і не буде почути е, голос народу, ну, якщо не буде почути, е, почуто е, саме позицію тих людей, які заробляють на цьому, це одне питання. Якщо буде комунікація і буде порозуміння, це вже, вже взагалі інше. Давайте знов-таки будемо відвертими, що багато людей, які замовляють, наприклад, посилки з Китаю або зі Сполучених Штатів Америки, вони на цьому роблять бізнес і потім перепродають ці товари. Вони не пла- не сплачують податки, коли імпортують, вони не сплачують податки, коли реалізують цю продукцію. Ну тоді давайте будемо контролювати це, давайте вибудуємо таку систему, яка буде дозволяти Контролювати, відстежувати це і дійсно брати податки з людей, які роблять на цьому бізнес. Є група людей, які імпортують і отримують ці посилки для власного користування. Ну, як, та, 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 ось як відмежувати, це вже питання до уряду, яким чином взагалі вони е, можуть або хочуть це зробити.
Так, от, власне, як їх відмежувати?
Знов-таки, це практика Європейського Союзу. Я працював і жив в Європейському Сою-, Європейському Союзі, і постійно, коли я отримував посилку більше, ніж на суму триста євро, я завжди сплачував податок. І там відносяться до цього всі цілком нормально. Але, знов-таки, вони знаходяться у більш стабільній ситуації. Ми знаходимося у стані війни, у нас є економічне скрутне становище, але все ж таки ми маємо привчати наших людей до порядку. Але ми маємо це робити таким чином, щоб негативно не повпливати саме на діяльність цих людей, щоб не повпливати негативно на діяльність підприємців, і щоб вони хотіли, щоб вони бачили, куди йдуть ці податки. От давайте ем, знов-таки глянь, подивимось, куди зараз ідуть ці податки. Ми бачимо купу корупційних скандалів, і ми не бачимо повноцінної соціальної підтримки, ми не бачимо е, доброго, доброго, наприклад, ремонту у лікарнях наших. Ми бачимо, що той же самий Охматдит потребує постійно якоїсь допомоги від волонтерів або підтримки від волонтерів. Ми бачимо, що люди збирають кошти на, для ракових хворих і для інших. Ми бачимо, що волонтери допомагають військовим. Ну, звісно, це все відштовхує людей від того, щоб сплачувати повною мірою податки, тому що вони бачать, що кошти, які вони сплачують, вони не йдуть за призначенням. І вони не працюють у соціальних сферах, вони не працюють у сферах забезпечення діяльності населення.
Ще наостанок один момент, який теж стосується вимоги ем ве еф, чи, я не знаю, правильно говорити вимогами, чи це наша пропозиція того, як ми будемо покривати е, майбутній кредит. Очікується введення так званого податку на о ел ікс, ну, це так в простонароді кажуть, аби вивести з тіні прибуток, який отримують пересічні громадяни чи ФОПи від продажу товарів чи послуг на великих цифрових платформах. І які платформи до цього належать. Ну, окрім о ел ікс, яку ви перерахували, ще Пром, Кабанчик і такі е, служби таксі, як Uber та Uklon. Попередньо платформи самі стануть податковими агентами, тому користувачам не доведеться подавати декларації. Що тепер буде з о ел ікс? Ну, там же продають не тільки ті, хто дійсно великими партіями якісь там товари збувають. Це ж, може, не знаю, там, умовно кажучи, мама якась молода, дитинка виросла, вона продає якісь свої речі. І що тепер? Вона буде з цього плати-, платити податок?
Ну добре, давайте знов розберемося. Якщо людина, яка, як ви кажете, мама, яка продає речі, дитина, яка вже виросла, вона ж не буде продавати це е, великими обсягами і не буде мати, наприклад, розмірну сітку там, на десять розмірів. Правильно? Це буде переважно один розмір або там декілька одиниць однієї або техніки, або е, одягу. Тому фахівці мають аналізувати, чи це дійсно бізнес, чи це дійсно людина продає е, власні якісь речі.
А хто це має, пане Олеже, перепрошую, аналізувати, хто це має стежити за цим?
І я думаю, все ж таки або е, податкова, або Бюро економічної безпеки.
Тобто на них покладається ще додаткова функція відстежувати діяльність кожного співгромадянина нашого? Це ж ще окремо фінансування на їх органи.
А я, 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 я розумію. Зараз є і штучні інтелекти, є певні алгоритми, які можуть це розраховувати, які можуть це відстежувати. Тому, я думаю, ми маємо покладатися на новітні технології, які будуть допомагати нашим органам контролю це відстежувати і робити.
Угу. Гаразд, за O L X я зрозуміла. Тут ви кажете, що все-таки має бути теж розмежування, хто дійсно підприємець, а хто просто там якісь свої потреби, от, які може не потрібно задовольнити, може продати, мається на увазі, як мама, з речами. А от служби таксі, ну той самий Uber, вони ж не сплачують податки тут у нас в Україні. І при цьому ми будемо говорити...
Де, дехто сплачує, дехто не сплачує.
Uber, наскільки я знаю, вони не сплачують в Україні податок, саме як компанія. І при цьому будемо вимагати від наших співгромадян, які надають послуги від цієї компанії, там, водії, щоб вони платили податки. Наскільки це доцільно з наших громадян брати податок, а при цьому а Uber – це, здається, американська компанія, можу помилятися. А от американська компанія не буде платити сама.
Я не готовий зараз сказати, чи Uber сплачує податки в Україні чи ні, але якщо вони це, цього не роблять, це, це не має бути таким чином. Безперечно, вони мають реєструвати підприємство на території України, вони мають отримувати певну ліцензію як оператора таксі, і вони мають сплачувати податки. Я зараз не готовий прокоментувати, чи вони роблять це, це чи ні.
Угу.
Я знаю, що, наприклад, Uklon сплачує податки на території України. Що стосується водіїв, та, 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 та ж сама ситуація.
Так.
Вони можуть реєструватися як фізичні особи-підприємці, і вони можуть сплачувати податок, отримуючи е, дохід. Тому, чесно, не можу зараз остаточно і достовірно прокоментувати, яким чином у них відлагоджена робота і як вони взаємодіють.
Чи не підвищаться ціни на проїзд в таксі після подібної системи запровадження?
Ну, знов таки, це нормальна практика. І сплачувати податки, якщо ми подивимося на діяльність, наприклад, Uber, е, ну, давайте візьмемо Австрія. Вони там є зареєстрованими, вони є офіційним оператором, вони сплачують податки. Є Uber в Данії, я жив в Данії, я користувався, я знаю, як це працює. Там є, знов-таки, офіційно зареєстровані компанії, які отримують ліцензію, які реєструються офіці-, офіційно і які сплачують податки. І сплачують і водії, коли вони отримують або дохід як фізична особа-підприємець, або коли вони отримують зарплатню. Те ж саме має бути у нас. Це порядок, це порядок, який має бути встановлений. Але, знов-таки, він не має бути встановлений різко для того, щоб е, деморалізувати якимось чином суспільство і відштовхнути від е, бажання сплачувати податки і працювати в білу. Це має бути помірною, е, помірними кроками реалізовано для того, щоб навпаки стимулювати людей сплачувати податки і працювати в білу, а не уходити в тінь.
Угу. Ну що ж, пане Олеже, сподіваємося, як тільки ці переговори щодо цього траншу вийдуть на фінішну пряму, більш детальніше буде відомо, наскільки ми погоджуємося, з якими умовами. Пропоную знову повернутися до цієї розмови і вже більш предметніше пройтися по тим пунктам. Олег Саркіц, експерт з геоекономіки та міжнародної торгівлі, був разом з нами.
Дякую.
Пане Олеже, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам.